Привіт! Я Наталка Діденко, синоптик і кіт Апельмон. Ми з вами говоримо про погоду, яка очікується в Україні двадцять сьомого січня. Почнемо з гарних новин. На заході, на півночі та у більшості центральних областей опадів суттєвих не передбачається. Лише місцями виникатимуть тумани, і ми з Апельмоном закликаємо водіїв та пішоходів бути особливо обережними. Тепер коротко підсумуємо, якою ж буде погода двадцять сьомого січня. На заході, на півночі та в центрі без опадів, на сході сніг, мокрий сніг, у південній частині переважно дощі, на дорогах місцями ожеледиця і температура повітря не зазнає особливих змін. Бажаємо вам, незважаючи на погоду, тепла, сонця і головне, щоб і двадцять сьоме січня, і наступні всі дні були без втрат. А тепер поговоримо детальніше про погоду в Україні. Справа в тому, що захід, північ та центр опиняться без опадів, а ось на сході внаслідок переміщення туди атмосферного фронту пройде сніг та мокрий сніг. Фронт також принесе опади у південну частину України та на Дніпропетровщину. Коли опади випадатимуть, можливі налипання мокрого снігу та ожеледь. Ну і на дорогах, звичайно, місцями ожеледиця. Будьте дуже уважними і обережними, не треба додавати роботи травматологам. А коливання атмосферного тиску також вплинуть на стан здоров'я людей, метеозалежних або тих, хто мають, наприклад, серцево-судинні захворювання. Приймайте для профілактики те, що вам допомагає, наприклад, елеутерокок або всі інші відомі вам засоби. Будьте дуже уважними до свого здоров'я і так само уважно стежте за прогнозами погоди. Поговорили про опади, тепер переходимо до температури повітря. Вже тривалий час в Україні, погодьтеся, температура милосердна, сильних морозів немає, і двадцять сьомого січня також вона коливатиметься вночі в межах трьох тепла, чотирьох морозу, а вдень температура повітря становитиме нуль п'ять градусів тепла, місцями до двох градусів морозу. І найтепліше буде на півдні Криму плюс десять, плюс дванадцять. У Києві е, також суттєві опади малоймовірні, місцями туман, будьте дуже уважними і обережними, пішоходи особливо. Е, і температура повітря вночі очікується один-три градуси морозу, а вдень близько нуля. У столиці також залишається ожеледиця.